Всім привіт! Зараз я приховаю трошки своє, те, що я ніяк не покрашусь, мені щось все ліньке. То зайнята, то лінь. Була в Бедронці. У мене сьогодні буде відео розпаковка. Нема такого нічого событий в житті. Е, була в магазині в Бедронці, скупилася, потратила більше, ніж планувала. Коротше, розпаковка. Пакет ось мокрий, дивіться, у нас дощ. Дощ і тут же замерзає. Така, е, знаєте, як таке моросить, як крупа така мрячка. І сразу, ну, прийшло в телефоні, що осторожно, бо може бути там наморозь, е, слизько, все таке, а мені ж вечором іти в ходьбу. Погода мене не, не должна, не може остановити. Ну ладно, так, купила я муку, я, в принципі, за нею йшла. Е, В Бедронці ця мука стоїть три вісімдесят дев'ять, десь я дивилася. Монка е, три дев'яносто дев'ять, почти чотири злотих. Вона подорожала, раніше вона була менша. Вона три з половиною була злотих. Ой, ладно, так. Потім, що я ще купила? Кусочок лосося на суп. Я варю такий, люблю суп з лососем двадцять один тридцять три. Цей кусочок ем, двісті шістдесят вісім грам. Ну, получається, десь двісті десять гривень, якби на українські. Я його так на дві, на дві порції в мене буде. Раз зварю суп і другий раз зварю. Полезно і, якби, якщо я його ділю на дві цих, не, не, не сильно накладно. Так, потім такий чай взяла. Тут було написано для спок... е, як там, зараз, бо я не пам'ятаю, на спокійний і добрий сон. Е, Щось таке успокаююче, наверное. Що я сразу взяла для себе, а потім я ж все-таки планую в Україну, дай Бог, получиться в мене ось в ближайшее время, е, то візьму батькам своїм, ну, е, один і в подарунок положу ще й чай, отак якось скажу. Е, Потім взяла попробувати, дивіться, я таку ще ні разу не брала в Бедронки. Халва. Це в мене сезамова, ця, м, кунжутна. А там була і соняшникова. Ну, я вже взяла цю кунжутну, так, скільки вона стоїть зараз? Це халва. М, два сорок дев'ять. два з половиною злотих, такий кусочок сто грамовий. Я вообще халву люблю. І вообще е, халва, вона ж вважається із сладостей. Вони взагалі всі вредні, але халва одна із не сильно вредних. В крайній мірі вона менше навредить. Так, взяла дві булочки хлібопекар. Той хліб, що я ось на днях пекла, я вже його з'їла. Потім е, сьогодні я поставила пару, у мене буде аж завтра утром новий хліб. Я руки з магазина прийшла, вже помила. Взяла таку булочку, гляньте, яка вона апетитна, хрустяща.
Ну так, іноді я беру такі хліб, ні, а отак от булочки, якщо виходить так, що в мене поки спечу. Я, в мене зараз дванадцять, вже дванадцять сорок один, я прийшла в дванадцять тридцять було. Що це таке може бути? У мене немає апетиту. От вчора я замітила, помните там відео, може хто дивився, я знімала відео, котлети жарила. Вообще чувствую, що я не хочу, то їх попробувала, ту котлетку я з'їла. Я потім, правда, ну, неважно. Щас дві-, час дня, я утром попила в вісім е, чашечку кави випила без нічого. Я іноді можу там чи з сиром е, випити, е, там, іноді конфетку якусь візьму з утра, а потім уже їм. Я випила каву вообще без нічого. І отак от вода, лимон у мене там, я іноді п'ю. Це зараз пішла по ділам, я вообще виходила по ділам, зайшла це в магазин по путі. І це, і не хочу, зараз от чувствую, що я не хочу їсти. Думаю, зроблю каву, ну, думаю, ну, що ж я буду каву робити, якщо цей. Зараз поп'ю каву, опять голод переб'ю, вообще не буде хотіти. Не знаю, що це зо мною таке. Так, масло таке в Бедронки теж по, зараз по скидці шість дев'яносто дев'ять. Почти сім злотих. Взяла цього лимон один, там щось злота з чим-то було, часник, таких три по половиночки, еле повибирала. Цей часник, щось він там вийшов. Так, цибуля злота нуль шість. Отак чотири штучки злота вийшла. А цибуля вообще по два дев'яносто дев'ять, по три злотих, по тридцять гривень виходить цибуля. Так, морковка вообще ще й по скидці. А ну, скільки там в мене морковка вийшла вообще на гроші я заплатила. Ой, пакет ногтем продырявила. А, дві я взяла. Дві таких морквинки, ой, вони мені вийшли тридцять чотири гроші вообще за безцінь, бо на неї була акція. Що я хотіла глянути? А, часник. Часник. Два. Штука нормально. Штука стоїть злота сорок дев'ять. Тут такі, вони мені посчитали оці кусочечки, як за дві головки. Ну, я думала, воно на вес. Що це за така несправедливість? Як доказати, що тут дві головки? Дивіться. А, ось одна повноценна. Я не бачила, як вибирала. Я думала, це теж половинка. Одна повноценна. А, так даже вони, дивіться, друга. А чому мені показали, що там це половинки? Друга така якась карлючка. <laughs> Ну, вона ціла. Я думала, а от на оцю я глянула, бачите, я думала, ті такі. Тут ось вона без зубків, це як половинка. І мені посчитали як дві з половиною, ну оцю половинку як не всчитали, виходить. Я думала по весу. Я би брала дві всього. Ось два умножить на злоту сорок дев'ять. По злоті сорок дев'ять, блін, злота сорок дев'ять, оцей карлючка оця. Ну, часник, да, він завжди був дорогий. І два, три злотих, оце, оце часник, да? І тридцять чотири гроші, якби це так, так, як сказати, зараз три, три злотих, так я сказала, правильно? Да. Щас, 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 два дев'яносто вісім, ну, три злотих, тридцять гривнів. тридцять гривнів. І оце тридцять чотири гроші, це там що, три гривні чи що? Так, правильно? Е, таке, якщо я правильно висчитала, примерно. Ну, чесник, я знаю, всегда и всегда був. Потім помаранчі по скидці, вони зараз, по-моєму, в любому магазині зі скидкою. Я взяла так, як скидка, взяла чотири штуки, хай лежать, може будуть, поки лежать сладкі робиться. Помаранчі по шість тридцять сім, мінус половина, це п'ятдесят відсотків скидка, вони мені вийшли на три вісімнадцять, на три злотих, тридцять гривень, чотири мандаринки, десь так. Ну, я так примерно перевожу, цей плюс-мінус. І нагребла, як та ненормальна, цих, взяла я ось ще оці чорнослів, я іноді в хліб додаю, як десертовий печу, я колись знімала відео, може ще покажу. Мені дуже подобається цей десертовий хліб. Чорнослів, курага, ізюм. Туди я так мелко його ріжу. І цей хліб, боже, він такий вкусний, капець. Ну, він іде як десертовий, такий з маслом, потім до кави, до чаю, капець, яке добре. Це я так взяла, бо в мене є, ну, не важно, взяла чорнослів. Він стоїть там, по-моєму, був вісім злотих. Плюс-мінус, якщо я не пам'ятаю, ну, щось таке, плюс, цей, сливки сім дев'яносто дев'ять, помню, вісім злотих, да. І е, акція на всі вісові цукерки. Я ж їх нагребла, бо мені там треба, довго об'ясняти не буду, трохи цукерок, і собі. Потім я дочиталася, вже як почти на касу йшла, що вони будуть зі скидкою двадцять відсотків на всі конфети. Це по аплікації. У мене Бедронки, у мене колись була карточка, поламалася. Я її ніяк не зроблю. Взяла ж я цих конфет, думаю, ну візьму побольше, вони не пропадають, а я таке люблю діло. Все, це і все, я що взяла. Це трендець нагребла. А вони мені пішли, ну, понятно, мене на касі аплікації нема, нема. Пішли мені по обичній ціні. Оце десь отут я нагребла їх, по-моєму, там на п'ятдесят з чим-то злотих. Ще ж і взяла такі, як я люблю, непрості, наприклад, Марс. Конфети. Я не знаю, що по чому тут, а просто цукерки. Якихось я взяла на двадцять злотих. Оці баунті з кокосом я сильно люблю, теж їх нагребла, ось я не знаю по весу скільки. Може, це вони якісь на двадцять злотих. А, да-да, там на баунті двадцять злотих, двісті гривнів, ужас ужасний. Мілка, ну вони такі, як, як карамельки, ну я відкрию їх. <laughs> Мілка на одинадцять злотих, на сто гривнів, а ну-ка, я щас не буду їсти, но відкрию. Я думала, які вони як такі карамельки, як смоктательні. А, ну да, такі, бачите, такі карамелечки. Ну, Мілка по качеству хороший.
Десі... м, сладості того взяла. Так, на одинадцять злотих, далі. Потім оці рошеновські, я їх часто беру, дуже вкусні конфеты. На вісім злотих, вісімдесят, на, на дев'ять. дев'яносто гривень. Їхня ціна двадцять вісім дев'яносто. Ну, вони ж в Україні теж є, я їх в Україні теж брала. двадцять вісім дев'яносто, ну, почти триста гривень за кілограм оцих конфет. Я так е, називаю, тому що хто в Україні дивиться, може інтересно, так як мені, я того перевожу в цей гривні. Ось бачите, Рошен, такі е, ці трубочки. Вони по качеству шоколад класний, пахне так шоколадом. І цей, я їх такі беру. Ой, взяла ж, думаю, зараз я буду з двадцять відсотків скидкою, ага, да. Е, І Марс на десять двадцять вісім. І Марса взяла десять злотих, сто гривень. Коротше, нагребла конфет, потім вияснилось, що даже аплікація. Ну, Марс, він як шоколадка, як цей. Марс, він і в Африці, як то кажуть, Марс. Все, оце все, що купила, блін, заплатила я сто десять злотих, могла би м, і цей, трошки зек... Коротше, я ж стала е, в очереді на касу, думаю, я зараз швидко цю аплікацію скачаю в телефоні ж. Скачала її, думаю, зараз дійшла до цього реєструвати номер телефона, вводить, думаю, зараз прийду бігом реєстрацію, ну, і ну, надо мені зараз заняття, не пойму, що це в мене вже не перший раз таке в телефоні, блін. І воно в мене з цієї странички як викидає. Пише там, щось не вдалося відкрити страницю, щось так, таке, якась там, типа, іерогліфи. Що таке? Я оце хотіла погоду на днях була подивитися. Заходжу в Синоптик, е, це Синоптик П Л там, наприклад, е, Сохачів. І воно починає відкриватися і збрасує странички. Тепер оце не могла я сьогодні скачати це приложення. Може, хто знає, в чому діло, напишіть мені, пожалуйста. Я зайшла вже в настройки, теж ж вже время було, на касі ж стою на тій. Зайшла в настройки, там, по-моєму, десь я поставила галочку, це ж як в мене там Siri, чи як я туди заходжу, як м, выход в цей, е, в інтернет. І там була настройка, щось, ко- е, я поставила галочку, що типа использовать при, ну, коли я пользуюсь цим приложенням, тоді і вход там использовать, чи якось так воно написано. Бо в мене там в другому місці стояла галочка. Все равно нет. А так би була, бачите, ще дополнительно. Так я всього за цієї суми сто десять нуль вісім у мене пішла скидка три вісімдесят дев'ять. чотири злотих всього. Ну, теж сорок гривень це деньги. І чотири злотих, якби, це теж все деньги. А так би, якщо б ще ж конфеты мінус двадцять відсотків скидка, вже би була яка. І там скільки всього, що я не взяла, а надо для дома. Кофе, наприклад, береш одну пачку, друга е, за одну злоту. По-моєму, или на кофе, или на стиральний порошок. Точно дивилась, блін, а мені й те, й те надо.
Ну, з аплікацією же ж написано. Коня- І мука, кстати, теж так обидно. Ну, я б і не дотягла це все ж в пакеті несла. Я б її, мабуть, і не брала все одно. Береш от, все, на муку, я вспомнила, береш пачку одну, коли оце отаку береш, плюс оця десять цих. Береш оцю пачку, друга за злоту. Или така, или ота кілограмова, я не знаю, я не вникала, бо в мене немає аплікації. Я... Да, на, на кофе там теж друга пачка, щось со скидкою. Ну, тобто такі акції непогані, але треба аплікація. Все, мені її треба тепер робити, бо іноді я в Бедронку теж хожу. У мене так, ну, в усіх тих магазинах є аплікації, а крім Бедронки, ну, неважно. Все, така в мене вийшла розпаковка. М, Що мені робити з своїм апетитом моїм? Ладно, це вже моя проблема, не, не ваша. Зараз буду грузити вас ще апетитом. Тут ось покраситься лень. <laughs> Оце таке состояние, звісно, таке состояние, наверно, немає цієї ні енергії, ні. І не хочеться їсти. Ну, воно то хорошо, я, я не розочаровуюсь так сильно, тому що коли е, хай організм очищається, е, якби нічого. Є же це, як називається, ін- інтервальне голодання. Є люди спеціально так роблять, видержують між прийомами пищи великі інтервали. Так, е, це даже, це треба там терпіти, да? А в мене, хоч я даже якби і не хотіла, а прийшлося. Інтервальне, під- сьогодні в мене по інтервальному питанню буде, по інтервальному гра- графіку буде питання, чи як це? <laughs> Ой, ладно, все. І це пакетик оцей, що я купляла сімдесят дев'ять з- грошей. Е, пакетик, він треба його протерти, тому що він забрюханий. Бо погода, боже, де весна? Скоріше, боже, я вже не можу. Мені оце холод, мороз, е, це все. Я так, якщо люди люблять і там, ну, зиму, да, і пору року, є осінь люблять. Я весна, літо, все, це мої. Мені треба такі страны, щоб там Іспанія, Італія, де постійно тепло. Або взагалі оті восточні. <laughs> Ну, то мені там треба жити. Все время комфортно, все время тепло. Того, що я, для мене це ж е, сильно е, такий. е, Це, кстати, бачите, може така погода дурацька. Вчора, позавчора були сильні морози. До дванадцяти-п'ятнадцяти градусів були, ночі доходили в Польщі тут. Потім сніг був такий, насипало, що розчищали. Сьогодні дощ. Навірно, оце таке атмосферне положення, і воно на організми на наші влияє, да, навірно. У мене вчора голова боліла весь день. Так, терпімо, е, ну, ну дискомфортно я ощущала. Таке, знаєте, було. Сьогодні оце взагалі їсти нема апетита, ну голова, слава Богу, не болить. Ну нічого, дождемося вже січень. Сьогодні на яке? Сьогодні у нас яке чотирнадцяте, да?
Січень, потім лютий, він швидко пройде, і потім весна. Ось в мене, дивіться, яка красива, з такою золотою бабочкою. Це мені внучок на восьме березня в прошлому году посилку прислали. Вона така важка, ну надо ж це було придумати, кажу, це, а бабуля ж то сладкоежка. <laughs> Чашки для чаю такі красиві. Люди, ну, то есть, це для мене того ця конфетниця, вона важка. Ну я ж тепер її буду з собою тягати везде. Я ж то на сйомній квартирі, оце переїжджати чи що, і це ж мій подарок від внучка, це його перший подарунок бабулі. Цей, я її буду з собою тепер тягати. Оце Мішина курточка в мене воно висить, всіда зі мною буде Мішин пледик і курточка, я собі як пам'ять оставила про нього. Тепер внучка конфетниця. Так, сиплю трошки цих. В мене там воно оставались ті, я в Алді ось брала, оці, кстати, самі вкусні конфети тут, от іменно польські, бо взагалі мені сильно їхні не нравляться конфети. Отакі голуба, а, кремова така там начинка, і такі ще розові є, йогуртова начинка, там як таке, як йогурт всередині. Ну, мені оці шоколадні, там відкривай, розкусуєш, а там внутрі таке, як помадка шоколадна. Так, трошки Марса, трошки оцей баунті вкину. Я хоч і сладкоїжка, мені оце конфет я взяла, але мені їх надовго хватить. Я їм постійно, ну я по чуть-чуть, я багато не з'їм. Потім трошки цих трубочок. От, і мілка. Це мілка, це в мене чоловік таке любить, цей, тим більше він бере отак, щоб не засипати, як їде в рейсі. Я дужче шоколадні. Все, конфетницю заповнила. І є у мене красота. Хорошо, як да, скупишся, що все, конфетниця повна, фруктовниця повна, в холодильнику все є. Якось так аж на душі, да, по-другому. А, то бумажка. Все, а ці я зараз заховаю конфети і буде, і буде мені, що буде мені щастя, да. <laughs> І вам того же желаю. А що, бачите, так спонтанно получилось таке пожелання. І вам желаю в житті щастя. О! Е, і ва- цей, щастя такого, знаєте, повноцінного м, ощущення щастя, якби постоянно, кожну минуту, отак скажу. Бо вже як желать, то а що желать уже. <laughs> Ладно, ну все, тоді пока. Так, у мене п'ять вечора. Раз я вже скрізь телефон, гляньте на очки, на мою курточку. Ой. Ладно, не дуже видно туди, дивіться. Зато я провірила, як вона, що вона не промокаема. Сразу капельки спадають. Коротше, іде дощ. Ну, видно, що це ж дощ, якби, що йде.
І тут же замерзає. Я не знаю, скільки градусів там. Я навіть телефон не, не сразу хотіла засняти для цей момент, для пам'яті руки отак по швам, і отак ото йдеш, люди отак ходять. Машини їдуть, льод, воно ж дощ йде, на, ну, і сразу тут же ж замерзає. Якийсь апокаліпсис, чесно. Очки положу. Що це таке? Капець. Оце я вийшла на цю, на в ходьбу. Я обійшла вокруг, не вокруг дома, а так дійшла ж уже ж до кінця, бо навіть не розвернеться, воно ще так під наклоном же ж чуть-чуть. Я йшла отак, і та всі люди отак йдуть, і отак ноги роз'їжджаються. Ну, де в яких містах і посипано є, а там, де не посипано, а таких більше, бо воно, я так поняла, ось тільки стало замерзати. Я вийшла, не поняла, що льод, отак, знаєте, це таке прям зеркало. Ну, дійшла до кінця вулиці, там світофор перейшла, отак же вернулась назад і сюди домой прийшла. Ну, я не знаю, це вважається ходьба. Я то собралась, вийшла, ну, не дай Бог упасти, щоб ще последствій не було. Фух, оце погодка. Курточка, зонтик. Я її зараз буду якось цей... Ще й не спадає. Зараз буду якось її висушувати, блін. А, думаю, вийду, що тут на балконі, бачите, ось і сразу замерзає. Мерзле все. Там он дерево. Льодишки. Капець. Ой. Бачите, на балконі теж розстав, а тепер каток. Просто каток. Оце таке йдеш на цьому, там, де не посипано, а воно в основному не посипано. Капець. Я оце подумала за, за животних бідних, як вони. Машина теж поїхала, вся льод. Вони не всі, може, яка, яка тільки виїхала, яка ще, знаєте, не прогріта. Так, скоро вже он, чи там амбулаторна. Вікно грязне, блін, штора. Вікно грязне, нічого не видно, да? Ялинка ще стоїть, ще не вбирала. О, так ось видно. Бачите, ну дорога то посипана. На дорогі не слизько, як я переходила, там каша така, а іменно ті дорожка, ну, он пішов мужчина, чи то жінка. Ага, бистро не підеш. Оце й погода. Це сьогодні чотирнадцяте, чотирнадцяте січня. А ну, жінка, вона так бистро, уверенно пішла. Там ще на цьому під наклоном.
От надо так, да, за стовп <laughs> держатися, иначе ніяк. Так, ладно, сейчас роздіваюсь, волоси мокрі, воно ж дощ ж і, і такий дощ хороший їде. Я, я вийшла, вообще, хоч би виглянула з вікна. Ну, якби і виглянула з вікна, я все одно би йшла, то що в мене ж ходьба. Це, бачите, е, коротко про мою силу волі. Все, надо, пообіцяла собі, зробила собі намерение, все, включаю сейчас свет. У мене тут і хліб ще, ой, в процесі. Я, знаєте, от, е, ж почала щось потеряла була мысль ем, за животных, да, блін, а як вони оце бідненькі, птички, ті там дерева, я проходила в деяких містах, е, так хотілося камеру достати, поснімати. Е, ці листочки, вони такі всі во льду, знаєте, такі прямо, і як ото є так в сказках показують, а це в реаліях. Вони ж ні на дерево не сядуть. е, в- Я ото так ішла і думала, господі, ми все-таки люди трошки собі раду дамо, а от животный мир, от і є таке, да, що виживає хто сильніший. ем, т- Ладно, в Польщі, тут, слава Богу, хоча б немає е, ц- в них е, животных бездомних, в них з цим серйозно, там штрафи, ну, тобто немає. Я от тут столкнулася скільки год, м, е, скільки год, два года десь. Е, Жодного животного я так і не встрітила на вулиці, це слава Богу, бо це моя на Україні больна тема вічно. А не дай Бог така погода в Україні. Я, мабуть, мікро... закрила мікрофон. А не дай Бог, це в Україні така погода. Блін, це ж там бідні животні, а їх же ж там, м, їх же ж там е, в- дуже багато, так сказати. Бігають, бідні, виживають, мало того, що ніхто не покорме, но одиниці кормлять. А ті, хто кормлять, так тих ще люди і осуждають. Є там, я знаю, м, я в Тіктокі, я іноді деньги висилаю цим приютам, е, тим, що е, є так, е, ну, що дома, да, от дома там, там в той чотирнадцять собак, там десять котів, ну, таке я. Я не кажу, що регулярно часто це роблю, бо в самої ситуація, но м, буває. І тож люди спасають, їх забирають, не- неравнодушні, кормлять. І, звісно, треба нам всім допомагати таким людям, то що не кожен ж за- забере і корме, е, забере, вилічить, е, вони їх лічать, стерилізують, потім ще в хороші руки пристрають. Блін, це люди взагалі. І самі вони ж, звісно, з цим всім уходом і фінансово, я навіть не представляю, це важко. І, звісно, треба допомагати по можливості. А тих животных, яких не забрали, не спасли, як вони оце в таку погоду? Це просто маразм. І, а, дивилась в Тіктокі одну жінку, ну, з України вона, і вони з чоловіком зробили, всіх же ж не можуть забрати, чи може в квартирі не можуть, не знаю, я не, по- не то есть вона показувала, що чоловік її такий змайстрував будку, а це город, городська місцевість. Змайстрував таку будку, і вони поставили десь так, ну, може там якийсь такий палісадничок, не знаю, дерева якісь. е, І поставили, щоб животне, е, ну, бездомне бігло, і там і погріться забігло, вони їм їсти виносили ж туди. І що ви думаєте, проход-, ка-, прийшла вона, знімає і каже, пройшло два дня, по-моєму, будки нема. Ну от, знаєте, щоб не матюкнутися, здержалася. К-, кому вона мішала? І ти сам цього не робиш, ну зачем ти мішаєш другим людям? От, е, д-, наскільки, да? От наскільки є люди? Капець якийсь. Того от такі пого-, і от я оце зиму не люблю. Наверно, це за того, це, ну, ну як оце я вийшла і мені прийшлось <laughs> вернутися назад, то що про-, нереально йти, просто це не то, що я преувеличу чи що. От бачили, йшла дівчинка за стовп, держалась, то що на таких поворотах я два рази теж проходила, а воно наклон, і я так за стовп, той, що думаю, щас так поїду, поїду, а среагірую якось, е, ну, якби, і ляпну. І ще не хватало мені оце в гіпсу. У мене завтра вождення, щоб ви собі <laughs> понімали. О, Боже. Жизнь, е, цей, любе мене, а я її. <laughs> Ой, ладно, тоді все, роздіваюся, буду. Домашні діла в мене ще.